Шепіт хвиль і закохані серця. На березі Чорного моря, в невеликому, затишному містечку Коблево, де піщані пляжі переходили в безкраї сині простори, жила Аліна. Вона була художницею, яка черпала натхнення з морських пейзажів, з розбурханих хвиль і тихих світанків. Її картини були сповнені світла, солі і мрій, а сама Аліна була такою ж вільною та непередбачуваною, як саме море. Одного літнього ранку, коли перші промені сонця лише торкалися обрію, Аліна малювала свій черговий шедевр на скелі, що височіла над морем. До неї підійшов молодий чоловік Максим, морський біолог, який приїхав досліджувати екосистему Чорного моря. Його очі були глибокими, як морські безодні, а посмішка – сонячною, як літній день. Максим, побачивши її роботу, був вражений її талантом. Він почав розпитувати про її натхнення, а Аліна з радістю ділилася своїми думками про красу моря. Вони провели той ранок у розмовах, що переходили від мистецтва до науки, від мрій до реальності. Між ними виникла невидима ниточка, що об'єднувала їхні душі. Протягом наступних днів вони зустрічалися щодня. Максим розповідав Аліні про дивовижний підводний світ, про загадкових істот, що мешкають у морських глибинах. Він ділився з нею своїми дослідженнями, а вона малювала для нього ескізи морських мешканців, втілюючи наукові знання у мистецтво. Аліна ж, у свою чергу, вчила Максима бачити красу в простих речах – у грі світла на воді, у пісні чайок, у тиші світанку. Їхні світи, такі різні, ідеально доповнювали один одного. Вона надавала його науковим знанням поезії, а він збагачував її мистецтво глибоким розумінням природи. Кожна хвилина, проведена разом, зміцнювала їхній зв'язок. Вони гуляли берегом, збирали мушлі, слухали шепіт хвиль, і їхні серця наповнювалися ніжним, глибоким почуттям. Одного вечора, коли повний місяць освітлював морську гладь, перетворюючи її на срібне полотно, Максим запросив Аліну на прогулянку по пляжу. Під зоряним небом, під шум прибою, він зізнався їй у коханні. Він сказав, що її присутність наповнила його життя новим змістом, а її кохання стало його найціннішим скарбом. Аліна, зі сльозами щастя на очах, відповіла йому ніжним поцілунком. У той момент вони обоє зрозуміли, що їхнє кохання було таким же безмежним і глибоким, як саме море. Максим вирішив залишитися в Коблево, щоб бути ближче до Аліни. Він продовжував свої дослідження, але тепер його робота була сповнена ще більшого сенсу, бо поруч була його муза. Аліна ж малювала ще більше, її картини стали глибшими та емоційнішими, бо в них тепер жило їхнє кохання на морі. Їхня історія стала ще однією прекрасною легендою про те, як серед безкрайних морських просторів зустрілися дві душі, щоб назавжди поєднати свої серця під шепіт вічних хвиль.